Під'їзди – візитки будинків. Відтак комунальне підприємство «Сумижитло» активно займається їх реставрацією. Мешканка будинку по вулиці Харківській, 25 Зоя Батьоха зізнається, до ремонту зі стін обсипалася штукатурка. Нині ж зовнішній вигляд під'їзду не тільки радує око, а й тішить душу.
Обшарпанный, все, краска облущена, стены вот эти потресканные, облущены. Но настолько был вид тяжелый. А когда вот это девочки преобразили, вы знаете, мне аж кажется, чуть-чуть легче стало ходить. Я вам серьезно говорю.
Зоя Яківна охоче демонструє результат копіткої роботи майстрів. Оновленим під'їздом навіть трохи хизується.
Ой, смотрите, какая наша красота. Видите, как нам сделали красиво подъезд. Я от всех жильцов, я всех благодарю Сумижитло, которые помогают в трудную минуту нам выжить и быть в чистоте и красоте.
Крім того, «Сумижитло» планує відновити покрівлю будинку. Ремонт під'їзду, за словами начальниці дільниці, коштує більш ніж 16 тисяч гривень.
Работы виконувала підрядна організація. Девочки у нас размыли подъезд, почистили панельки, побелили, покрасили панельки, покрасили у нас и перила, и лестничные клеточки.
А от у будинку на вулиці Чеснова, 4 такі новації лише починаються. Відремонтували водопровід і каналізацію. Наразі завезли необхідні будматеріали та взялися за під'їзд.
Этот дом построен в 1968 году, скажем так, ему скоро уже полтинник. В данный момент сейчас будет производиться ремонт самого подъезда, покраска, штукатурка и ремонт козырька на входе в дом. Это то, что запланировано сейчас.
Загалом протягом минулого року підрядні організації «Суми житла» відремонтували більше 80 під'їздів.
В первую очередь, конечно, когда предприятие начало свою работу, больше всего внимания было уделено замене инженерных сетей, то есть это подвалы, трубы. И второй вопрос это был крыши. Сейчас уже как бы второй этап идет, мы больше смотрим на другие работы, то есть это ремонты подъездов, да, это ремонты входов подъездов.
Заступник директора КП «Сумижитло» зазначає, формулою успішного відновлення домівок сумчан є оперативність у виконанні робіт підприємством, плюс зацікавленість самих жителів. І додає, наводити лад у будинках обласного центру будуть і надалі.